Богдан Бенюк, вот я как артисту к вам, не как политику, а как артисту. Вот
Я не був в тому уряді і не був в цьому.
это, это, это вас... Это, да.
Ми, ми з вами нейтральні зараз.
Но я, я, я вас прошу, вот смотрите, мы так много говорим о, о Голодоморе. И мы говорим, вот Голокост признали. Так сколько сделали фильмов, сколько написали литературу. Ну хорошо, Голливуд, как ну, пытаются многие сказать, им руководит, руководят евреи. Ну, ну и что? Да? Но, но почему ничего не сделано с точки зрения вот такого культурно-художественного, реальных блокбастеров, рейтинговых фильмов для того, чтобы эту под... проблему показать людям, народу, да, насколько это глубоко и важно?
Можна я почну з другого боку?
Да.
Бо ви мені дали точку туди, куди мені треба плисти, а я трошки з іншого боку запливу, бо, е, е, мабуть, е, та дискусія, яка зараз тут виникає, і в переддень завтрашнього дня, і ми розуміємо, що вже декілька днів всі засоби масової інформації говорять про день пам'яті, власне, який буде завтра. І, е, мабуть, те, що тут відбувається, воно е, неправильно. Бо коли говорять про людей, які насильницькою смертю загинули, то е, над покійниками ніколи не говорять так підвищеними тонами і сперечаються. Принаймні, треба толерантно розуміти, що ця проблема, яка торкнулася в першу чергу української нації і е, винищення української нації, і до того часу ми будемо сперечатися, допоки всередині в українській нації не буде одного розуміння цієї проблеми, поки українська нація не стане нацією як такою, де проблема Голодомору буде проблемою серцевого биття всієї нації. А не ми будемо ділитися, хто був, керував інститутом, хто прийде керувати. Якщо президент України, який вступив в нову каденцію, і він буде мати позицію з приводу української історії, таку, як би ми хотіли, чи та сторона, чи та, то до того часу не буде порядку ніколи. Ми будемо будувати за п'ять років якісь нові пріоритети, прийде нова команда і будуть рушити те, і будуть е, е, казати, що ви, ви попрацювали п'ять років, тепер дайте нам попрацювати, бо ви вже так зробили, а тепер ми будемо робити по-іншому. Діла ж так ніколи не буде. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І це дуже важливо є, молитву треба весь час тримати в себе в душі. І розуміти, що ті загиблі люди, ті діти, які вмирали, і треба читати цю літературу і розуміти, що отут комок стоїть в той момент, і виясняти, що це було вісімсот тисяч, чи це було два мільйони, чи це було дванадцять мільйонів. Гинули українці, але зверніть увагу, українці етносу, де вони жили по території всього Радянського Союзу. І тому то зараз говорять братній нам народ росіяни, вони кажуть, що і в нас був голод. Так, був голод, але Голод був там, де жили українці територіально. І ми це прекрасно з вами розуміємо, і не треба, мабуть, тут сперечатися в сьогоднішній цей день. Мабуть, найважливіше, що завтра буде день, і дуже важливо, щоб президент нашої держави, щоб він зробив поступок, який би був гідний президенту держави. Який він буде, я не знаю. Не мені його вчити. Я би хотів, щоб він поступив так, як мені здається, це було правильно. Він буде поступати інакше, але я бачу, що вже поступки в нього є. Бо так, як він заявив при першій поїздці, коли він каденцію заступив, поїхав за кордон, і він сказав, що не було в нас голодомору, то я бачу, що в нього позиція...
Ну, геноцида, сказал.
Говорив.
Геноцид.
Нет, он сказал, не было геноцида, а голодомор был.
Ну, ну добре, я не буду сперечатися. Зараз у нього позиція вже змінилася. І я бачу, що в нього позиція буде мінятися. Але ми, народ України, ми повинні зробити найважливіше. Не дивлячись, хто нами керує і хто стоїть, ми повинні робити те, що ми вважаємо за християнськими законами найважливіше. Виходити в ці дні, святкувати трагічно ці дні, підпалювати свічки в своїх вікнах, щоб вони горіли цілу ніч, щоб весь час нам нагадували про цю трагедію, знімати фільми, за який кошт, як не дає уряд на, на зйомки цих фільмів. Ми не маємо тих багато важелів, які би могли нашу націю підняти вище. Що ж нам робити? Здатися і сидіти і чекати, коли це буде? Ні. Але поки ми не зробимося однією міцною нацією, допоки ми будемо вирішувати, хто кращий, хто гірший, до того часу у нас біда буде. І ми не будемо нацією, ми не будемо ніколи доходити до якихось речей. В центрі Європи буде біла, біла пляма на місці України. Тому що ми серед європейських всіх народів будемо єдиною нацією, яка не може себе ідентифікувати як нація, яка проросла з цих корінь із цієї землі. Парадоксально, але це так. І мені боляче про це говорити, а тим паче слухати. Я розумію, що ті зараз, хто слухають по телебаченню нас, вони, мабуть, там за голову хапаються. Бо розуміють, що це страшне діло, яке ми зараз робимо. Але це діло треба нам примирити і згадати, що це був голодомор для України, мор українського народу. І це є правда.